Привіт, друже! Це продовження відновлення спаленої яви. Я дуже радий, що вам сподобалась попередня серія. Ви наставили дуже багато лайків, багато хто підписався, написав дуже багато приємних коментарів. І давайте зараз згадаємо, що було в першій серії. Почалося просто з жарту, що можна відновити яву, яка згоріла до голого металу. Її стан можна охарактеризувати однією фразою. Може, треба подивитись до карбюратора? <laughs> Але жарт закінчився тим, що я дійсно взяв і почав розбирати цю груду металу. Багато хто з підписників повисилав необхідні запчастини, я вже підготував обидва колеса, підмарафетив вихлопні труби, знайшов ще одну яву донора, розібрав мотор і, на жаль, розчарувався, та відвіз раму та ще багато всяких дрібниць на порошкове фарбування. Коротше, хто не дивився минулу серію, переходьте, дивіться, ну щоб не пропустити наступну серію, не завадило б підписочку оформити. Угу. Ну а я весь цей час не зволікав, відновлював яву, тому що ви мене дуже добре так змотивували своїми лайками і активом на попередній серії. Тому я так вирішив, що реально треба цим зайнятися якнайшвидше, якнайкраще. Дивіться до кінця, буде дуже круто. Я сам здивувався від того результату, який вийшов. Бляха, реально, дивіться до кінця, не перемотуйте, просто супер. Ну а зараз поїхали забирати яву з порошкового фарбування, бо вона вже готова. Погнали! І так, я заїхав в якийсь ліс, ну точніше не в якийсь, а в Ялівщину, в Чернігові, і хочу зараз ось переглянути разом з вами на результат перефарбованої яви, перед тим як їхати в гараж до себе. Це було порошкове пофарбування, його почистили пісочком і перефарбували. Поки що єдиний косяк — це те, що бардачки, які я сказав не фарбувати, а просто зачистити, їх пофарбували теж. В принципі, я всім дуже задоволений. Дивіться, як класно все виглядає. Так що ява буде дуже крутою. Рама мені тут подобається найбільше, тому що я взагалі не вірю, що це саме ця сама рама. Вона виглядає, наче заводська, може навіть і краще, ніж заводська, тому що це ж порошкова покраска заводу, я не знаю, як там красили, може просто якоюсь емаллю. Коротше, вийшло просто бомба. Давайте їхати в гараж та будемо збирати вже. У відновленні яви мені дуже допомагає батіна жига. Доволі часто просять зняти на неї огляд. Якщо цікаво, то пишіть в коментарях, організуємо. Але приділити увагу довелося не тільки яві, а й машині. Бо за 8 років володіння ні разу не мінялися шини. Ці вже потріскались настільки, що стало далі страшно їздити. Батько захотів терміново купити новий комплект. Вибір став між Росава Ітегро та Преміорі Солазо. Це бюджетні варіанти, які у нас були в магазинах. Я недовго думаючи пробив про них інформацію на є-каталозі. Ціни в інтернет-магазинах такі самі, Параметри теж абсолютно такі самі, та і по відгуках теж вони дуже схожі. Оскільки ми поспішали, довелося купити в магазині. У нас було дешевше купити Преміорі, тому їх і взяли. Це нам коштувало 1400 гривень за штуку. Але якщо б відсортували сайти на є-каталозі по ціні, то могли б взяти менше ніж за 1200 гривень. Тим самим зекономити на шиномонтажі, навіть ще б на бензин залишилось. Мораль цієї басні в тому, що не треба поспішати та користуватись є-каталогом, коли купуєш якісь товари в інтернеті. Націнки там ніякої немає, там просто є посилання на інші сайти і купуєте ви вже товар там. Ну а посилання на каталог я залишу в описі під відео, можете спробувати пошаритись там. Ну а якщо щось надумали купувати, то вам, можна сказати, пощастило. Не дякуйте. Як тільки приїхав в гараж, перше, чим я почав займатися, це вилка. Передня вилка від мотоцикла Jawa. Хто пам'ятає, це вилка мого підписника, дякую йому ще раз. Будемо її повністю перебирати, міняти мастило. Сальники, наскільки я знаю, тут відносно нові, тому міняти ми їх не будемо. Це ж бюджетний проєкт, тому будемо пробувати на тому, що є. Ну а поки я робив вилку, до мене приїхала ще одна посилка. І ще раз від підписника. Я не знаю, що я без вас би робив з цією явою, але ще раз дуже дякую вам всім, хто мене підтримує. На цей раз у нас тут коробка в дуже непоганому стані та ремонтна центральна опора, яка ще й не стандартна, а цільно вилита. Це взагалі тюнінгована деталь, це просто крутяк, дуже дякую. До речі, у цього підписника є свій YouTube канал, він там знімає про яву, як він її тюнінгує, тому я посилання залишу в описі під відео.
I don't wanna go to
Ну а ми продовжуємо колупатися з вилкою. На 638 яві стакани вилки виготовлені з алюмінію. Ну і зрозуміло, що пофарбовані в чорний колір. На жаль, я не встиг розібрати вилку і віддати стакани теж на порошок, тому будемо фарбувати самостійно.
Stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on.
Ну і ось така краса у нас виходить, хоч це й балончик, але вигляд все одно має. Тепер можна збирати в зворотньому напрямку.
I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a night.
Ледь не забув, у нас же два пера, не одне, тому треба і друге розібрати, друге помити, зачистити і перефарбувати.
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you
До вилки я купив амортизаційну оливу, яка називається AG12T. Вона доволі дешева і в основному її використовують для совків, тому те, що треба. По мануалу у нас 200 грам, тому заливаємо по 200 грам у кожне перо і закручуємо. І тут мене спіткала неудача, тому що вилка адекватно не працює. Я не знаю, чи це нормально для яви чи ні, але для нормального мотоцикла це погано. Я ось, до речі, прикупив дуже модний аксесуар для яви, хоча це не тільки аксесуар, а й корисна річ, це гофри до вилки. Я купив польського виробництва, вони коштували 350 гривень, будемо надіятися, що вони не порвуться, хоча б за перший сезон. Матеріал на перший погляд непоганий, він дуже м'якенький, такий еластичний, гадаю, що якість нормальна. В принципі, вилка вже готова, її можна потихеньку ставити на раму, тому відмиваємо підшипники, там зачищаємо, що треба, і встановлюємо траверси.
На превелике здивування, навіть алюмінієва табличка, яка реально зроблена з алюмінія, який дуже легко плавиться, не згоріла під час пожежі. Це просто якесь диво. Я її просто відчистив, відмив, і от навіть якісь букви, цифри, там все видно, чітко, все класно і прикольно. Хоча я ще поставив тільки траверси, але подивіться, вже є якийсь вигляд, дуже прикольно так виходить якось. Тут мені стала в нагоді донорська ява, мені пригодилися заглушки в раму, зциганюємо звідси і ставимо на Фенікса. Друзі, зараз буде реклама, але це буде найкорисніша реклама для мотоциклістів, яку ви могли побачити просто на цьому світі. Це просто прорив, тому що вийшов додаток єРайд. Наші українські розробники створили такий додаток спеціально для наших мотоциклів. Це просто як Інстаграм, тільки для нас та наші мотики. Ви можете туди постити свої мотоцикли, інші можуть лайкати, коментувати, можете писати блог про них, можете вказувати, скільки пішло грошей на якийсь там ваш певний проект. Ось зараз я відновлюю яву спалену, і я от можу вести блог і під кожним постом вказувати, скільки грошей я витратив на ту чи іншу дію. Допустимо, пофарбував раму, обслужив вилку, Амортизатори, все таке, і написав, скільки це мені коштувало. І через певний час навіть мені самому буде цікаво, скільки на це пішло грошей, і просто згадати, як це було. І я це не говорю вже про те, що це буде цікаво іншим людям, так само вам. єРайд — це просто те, за що в мене якась гордість з'являється за нас, за українців, що ми робимо такі проривні речі, і такого, мені здається, у всьому світі ще немає, а в нас оце вже з'явилося, це просто супер. Цей додаток ще тільки вийшов, тому давайте наведемо галасу, там заходьте до мене на сторінку, лайкайте мене, я вас теж буду лайкати. Я все залишу вам QR-коди навіть, щоб ви перейшли, якщо ви сидите через телевізор або комп, заходьте обов'язково. Якщо у вас є мотик, особливо якщо він кастомний, заходьте, постіть туди, давайте розвивати мотоспільноту. Навіть якщо у вас немає мотоцикла, ви можете туди зайти, просто подивитися, там буде дуже цікаво, якщо от реально ми всі там зберемося і будемо постити, це просто супер. Коротше, заходьте, заходьте. Вибачте за таку довгу рекламу, але просто, ну, дійсно, це те, що мені хочеться вам порадити. Це дуже крута штука. Продовжуємо далі. На жаль, донорську яву довелося ще раз пограбувати, тому що мені потрібна центральна підніжка. Підніжка на згорівшій яві нормальна, але там просто лопнула перегородка, і я вирішив поставити цілу. Ну що, час уже поставити задній маятник. Як бачите, він після порошкового фарбування дуже таки гарненький, але запчастини до нього після пожежі. Тому треба все зачистити, відмити, пофарбувати і підготувати до установки. Погнали!
Обкрадаємо ще раз яву, на цей раз на амортизатори. Наскільки ви знаєте і бачили, і зараз ще раз побачите, амортизатори на вигляд так собі. Вони мають деякі рижики на хромі, брудні, якось пофарбовані, незрозуміло як. Тому давайте проведемо деякий експеримент. Всі металеві частини, які не є похромовані, я зачистив болгаркою з їжачком. Для того, щоб по-новому все гарно перефарбувати і амортизатори мали гарний вигляд. Ну а тепер до експерименту. В попередній серії мені написав підписник, що можна відчистити хром просто ганчіркою з піском. І якщо чесно, я просто в ахері. Це реально працює. Хто не вірить, самі спробуйте, але це дійсно працює. Це поки що найкраще, що можна придумати в гаражних умовах, як вичистити хром від рижиків. Тепер всі деталі амортизаторів, які не треба фарбувати, я замотую в скотч, малярний скотч. Ну і погнали фарбувати. Де, ви просто погляньте, як воно гарно виглядає. Я не вірю, що це дійсно ця ява, яка горіла. Бляха, воно все блищить, все таке. І до того ж це все робилося з якихось деталей, які ось просто валялися, грубо кажучи, на металоломі. Коли поставили маятник та задні амортизатори, тепер можна поставити і передню вилку повністю. Готуємо прапорці з резиночками та ставимо пера в траверси. Ні, ну ви просто погляньте. Це, бляха, просто бомба. Подивіться на цю джаву. Як же вона валить, ну реально. Опа, а тут у нас ще одна посилочка, ще раз від підписника. До мене приїхали поршні. І у мене до вас є питання. Я вас трішки пізніше запитаю, але це про поршні.
Не думав, що це в мене займе стільки багато часу, але дуже багато дрібничок, всяких втулочок, шайбочок, натяжників, ще там чогось, які треба для того, щоб поставити колеса, забрали в мене дуже-дуже багато часу. Щоб поставити колеса на яву, я витратив цілий день. На жаль, даремно я розбирав кожух, тому що зірка з дефектом. Алюмінієва частина просто лопнула, і її ставити вже не можна по зрозумілим причинам. Вкупі запчастин у мене ще одна зірка валялась, але там зуби так собі, тому залишається ще один варіант – це наша донорська ява. Розбираємо її далі.
Bruised and scarred, I had to learn how to think with my head and my heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the
Ну, в принципі, зуби тут найкращі, тому будемо ставити оцю останню зірку.
'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today.
За час відновлення яви я дуже часто працюю з металевою щіткою, і вона в мене вже просто стерлася. Так само ось гляньте на цей задній барабан. До нього пригоріла всяка гума, пластик і багато всякого сміття, яке пригоріло під час так званої пожежі. Оскільки кожух для зірки в поганому стані, та й в принципі це небезпечно, тому я не довіряю таким закритим ланцюгам і краще зроблю зірку відкритою. Ну все, нарешті все готово і можна збирати заднє колесо. Від запасної яви не залишиться скоро і мокрого місця, але мені треба гальмівний барабан, тому довелося знімати переднє колесо з неї. Барабан був в якійсь серебрянці, він виглядав непогано, але місцями фарба вже полущилась, та й по кольору не буде збігатися з ступицею та задньою частиною мотоцикла, і я вирішив зачистити все повністю до голого металу.
All I know keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We
В принципі, переднє колесо готово, але не вистачає одного нюанса. Це передня вісь. Вона дуже сплющена, тому що її лупили молотком, вона зігнулася, три погибелі. Ну я вирішив її просто заточити на болгарці, підрівняти і перефарбувати. Ну все, переднє колесо залетіло, тепер можна затиснути перевилки. Я знайшов ось такі болтики, вони з нержавіючої сталі, виглядають просто суперські. Кермо на запасній яві в доволі непоганому стані, нічого не поржавіло. І тому я ще раз скористався лайфхаком, взяв ганчірочку, пісочок і зашліфував це все на кермі. Ну я не помилився, кермо в класному стані, хром блищить, все супер, бомба. Що ви бачите перед собою? Це Jawa. Це мотор, точніше, від Jawa, який нам потрібно зібрати. В минулій серії ми розібрали мотор і дізналися про те, що колінвал в дуже гарному стані, там нічого не потрібно робити, все шикарно, це нам зекономить дуже багато часу та коштів. По картерам треба прорізати різьбу в одному з отворів під кріплення кришки лівої, це точно, це те, що я помітив зараз. Друга поломка – це розбита опора, це класична поломка на явах, таке буває часто. Тому ставлять ось такі ремонтні цільно вилиті опори. Це має вирішити проблему. Ще я купив сальники, поміняємо сальники повністю на всьому моторі. Підшипники начебто в окей стані, якщо не помиляюсь, у мене там ще є запасні, тому глянемо. Коробка ось теж є в дуже гарному стані, беушна, але в хорошому стані, вона гарно працювала, не вибивала нічого, тому будемо ставити. Велике-велике горе з циліндрами. Коли я розібрав, побачив, що там дуже-дуже пописані гільзи, і там ще якийсь ремонт, уже аж восьмий чи ще якийсь, там уже нікуди точити. А одна гільза взагалі там лопнула, тому циліндри мінус. Тут ще й навіть рубашка побита. Коротше, знайшов на заміну ось такі циліндри, це підігнав Артем, який на Ямасі TZR 250 ганяв. І ось такі ще поршні знайшов. Мені їх прислав підписник. Він каже, що це, скоріш за все, чеські, але багато мені хто в інстаграмі писав, що це може бути або кооператив, або теж писали, що це може бути оригінальне. Тому, хто розбирається в поршнях від Яви, напишіть в коментарях, може ви знаєте, що це за виробник. Це шостий ремонт, там якісь є Позначки всередині. Ще один такий нюанс, ви, думаю, хотіли побачити, як я форсую цей двигун. По-любому, щоб обточити колінвал, розпилити циліндри, там продувочку, впуск-випуск, резонатори, все таке. Але я зараз хочу зібрати яву в стандарті. От побачити, як іде вона в стандарті, з ось такими величезними косяками в продувці, які притаманні середньостатистичним явам 638, тому що ось що перша пара циліндрів, що друга, я бачу, що дуже-дуже погана продувка. Тому я хочу зробити стандартний мотор, зробити заміри якісь там по максималці, по розгону, скільки вона їде, потім допрацювати і побачити, яка буде різниця. Це буде от такий наочний приклад, що дає форсування двигуна. Звичайно ж, якщо це вам буде цікаво, будь-який каприз за ваші лайки, будемо ліпити щось цікаве, без питань. Ну що ж, досить трендіти, давайте відмивати картера, циліндри. Циліндри треба занести на розточку, ну і потрошку збирати колінвал, коробку і, в принципі, весь двигун, окрім циліндропоршневої групи. Погнали!
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know.
І так, трошки відмив циліндри, поршні, тому вони готові вже до розточки. До кінця вже вичистимо циліндри, коли вони прийдуть з розточки, тому що все одно вони будуть вимазуватись, коли будуть розточуватись. Так що вилижемо як котові яйця вже потім. Ну що, в мене є ідейка пофарбувати циліндри та картера в серебрянку, ну і головки циліндрів. Ну а кришки двигуна відполірувати. Як ви на це дивитесь? Мені здається, буде круто. Ну або ж як варіант просто все відмити і буде все так просто, як голий метал.
Ось такий класний апарат у нас виходить. Якщо чесно, я не знав, що дійсно в мене вийде з спаленого мотоцикла зробити таку красу. Я взагалі не очікував. Я думав, це буде якийсь дешманський проєкт з балончиками та всякими такими колхозними речами, але виходить просто бомба. Самі напишіть в коментарях, як вам, бо, як на мене, це просто пушка. Подивіться на ці гофри, подивіться на цю гуму, на цю фарбу, на цю раму, на це все. Амортизатори блищать, все. Ну, коротше, бомба. На жаль, збирати мотора ми будемо вже в наступній серії, тому що я дивлюсь, яке сьогодні число, такі, ага, точно. Тоді заходжу в коментарі, мені пишуть, а де відос, де відос, коли відос. Тому я думаю, давайте я зараз ось так залишу. В наступній серії ми будемо збирати вже мотора, і щоб швидше оцей відос вийшов, я ось зараз зупиняюсь. Ну і для найуважніших і тих, хто додивився до кінця, показую ось цю раму. Тут, думаю, багато хто помітив, що рама якась крива, переварений, перерізаний. Я взагалі на початку думав, що це заводська штука, якесь таке з заводу було. Але мені здається, що ця ява потрапляла в ДТП, цю раму гнули, якось вирівнювали і тут різали і вставляли іншу трубку, тому що рульова колонка змістилася чуть-чуть донизу. Але рама, в принципі, вона рівна, і я ж вже на цій яві катався, все було окей. Ось такий у нас нюанс по цій яві, але я думаю, буде жити. Головне, щоб не розсипалося від того, що вона горіла вже. Взагалі напишіть, як вам такі відоси, вам подобається чи ні, тому що я вкладаю дуже багато сил, дуже багато часу, і я гадаю, що це виходить прикольно. Напишіть ви. Якщо вам подобається, наставте дуже-дуже багато лайків. Це для мене якось звучить нереально, але якщо тут набереться 5000 лайків, це взагалі я охерію. Буде прикольно. Ну і давайте доб'ємо вже 50 тисяч підписників, тому що я дуже мрію про 100 тисяч. Ну і 50 тисяч це буде як на половині шляху до мрії. Пишіть, що вам подобається, що не подобається, що робити, що не робити. Чекаю вас у наступній серії. До побачення.